Поруч зі мною на флеш-інтерв'ю тренер футбольного клубу «Тростянець» Валерій Шаповалов. Перш за все, хотілося б запитати, чого не вистачило команді у сьогоднішній грі? Поразка з рахунком нуль три і особливо другий тайм, ну, не особливо вдався команді.
Ну, не вистачило, перш за все, це майстерності. Ті голи, які ми сьогодні пропустили, це індивідуальна майстерність. Такі помилки робити на уровні команд майстрів – це неможливо. У нас сьогодні кожен з захисників зробив такі помилки, що я не, не очікував від, ні від них такої гри. Це вплинуло на результат.
Але водночас перший тайм, в принципі, от навіть попри пропущений м'яч, був доволі рівний матч. Не можна було виділити якусь із команд. От що вдавалося саме в першому таймі?
Ну, вдавалося те, що робили, те, що ми домовлялися до гри, включати скоростя, більше використовувати фланги, це вдавалося. Але потім той гол якийсь, може, якось там повлияв на хлопців. Хоча в перерві я казав їм продовжуйте грати, і грати, і получати задоволення, команда дає грати в футбол. Але я ще раз кажу, це майстерність футболістів, коли ми ошибаємось в таких простих ситуаціях, неможливо допускатися таких ошибок на, на цьому рівні.
Уже достатньо матчів зі старту сезону Тростянець провів на виїзді. На виїзді досі жодної перемоги. Вдома все ж таки вдається доволі регулярно набирати очки. Як ви можете пояснити такі результати саме в гостьових матчах?
Ну, щось не, не вистачає нам, але все колись закінчується. То, на, на, я надію, що в слідуючому, ну, наступному виїзді ми здобудемо перемогу.
Наступний тур – матч проти ще одного лідера, проти Юкси. Яким буде налаштування команди на Юксу?
Та налаштування буде яке, як завжди, вигравати і показувати добротний футбол. Це одне у нас завдання на кожну гру. Ну, буде інтересніше зіграти, я ж кажу, гарний суперник. І ми готуємося до гри, нічого страшного не случилось, життя продовжується. Тому спокійно будемо готуватися, розберемо помилки і будемо рухатися далі.
Що ж, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів. Поруч зі мною на флеш-інтерв'ю головний тренер «Чайки» Сергій Сизихін. Перш за все, вітаю вас з перемогою. Що, на вашу думку, стало запорукою перемоги, особливо після не зовсім вдалого першого тайму по грі?
Ну, е, вдалі дії гравців, да, е, командні дії, е, хлопці терпіли.
Е, Придерживались е, той структури гри, е, яку ми бачили, да, яку строїли. Е, Поэтому дуже вдячний їм за віддачу, дуже вдячний їм за е, характер. Е, Осінній футбол починається. От, і е, проявили сьогодні е, бойцовські качества та мужской характер. Е, Перший тайм, е, так, да, е, бачили пробле- проблеми е, в наших діях, е, підкоректували трохи, от, і е, дуже якісно, да, е, воспользовались е, помилками суперника.
Е, Так, і от, можливо, ви скажете конкретно, якою була установка ваша на другий тайм?
Да ні, ми придерживались структури гри ніякої, то есть активний пресинг, да, бачили, е, на нашу думку, слабкі сторони е, Тростянця. От, і е, переломним моментом в грі, е, вважаю, це другий гол, да, де ми е, целенаправленно е, направляли атаки в ту зону, яку нам треба, от, і це принесло свої плоди.
Е, Так, команда здобула розгромну перемогу три нуль, начебто все добре, але знову нереалізований пенальті. От як ви до цього ставитесь?
Це, це вважаю, психологія. От, е, Діма Шакун дуже, дуже багато б'є е, пенальті в тренувальному процесі. От, ну, не пощастило. Б- Треба, треба ще більш е, працювати, але відмічу е, гарну гру в тому епізоді вратаря. Тому і неплохо вроде пробив. <clears throat> Будемо працювати.
Е, В цьому турі, от з- взагалі сьогодні, багато несподіванок е, було зафіксовано. От е, Скала поступилася Металургу два. Як е, ви ставитеся до цього, оскільки команда вже відірвалася на шість балів? Так, у Скали ще гра у запасі, але ну, шість очок переваги вже є у таблиці у Чайки.
Осінній футбол е, ще багато принесе сю- сюрпризів, але ми не дивимося в турнірну таблицю, ще рано, ще <clears throat> в цьому році багато ігор. От, е, отталкуємося от від своєї гри. Е, Кожна гра, повторюсь, що це отдельне життя, і е, нам треба відталкуватися від своїх дій е, на футбольному полі, от, і е, готуватися від матча к матчу.
От сьогоднішній матч фактично розпочав цілу серію з чотирьох поспіль домашніх матчів. Яке завдання для команди на таку серію? Взяти максимум дванадцять очок?
М, Да тут, е, я ж кажу, кожна гра — це отдельне життя, де що, щось планувати. Ми потеряли очки там, де, казалось бы, з турнірної е, точки зору е, должны были брати. Ну, е, поэтому не, не считаем, поки не считаем. Вот є наступна гра, є наступний суперник, готуємось, розбираємо, відновлюємося після важких ігор. Далі буде видно.
Що ж, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів.